Доброго дня, шановні! Ви на каналі Будиночок в селі. Продам капітальний будинок в Любимівці. Будинок розташований на вулиці Садова, вулиця асфальтована, освітлена, хороші сусіди. Поруч дитячий садочок, школа, магазин, зупинка транспорту 400 метрів. Будинок двоповерховий, 1980 року побудови. Стіни шлакоблок, обкладений цеглою, дах шифер. Бутовий фундамент, перекриття залізобетонні. Загальна площа 173 метра квадратних, житлова 50 метрів квадратних, кухня 14 метрів квадратних, висота приміщень 3,5 метра. Перший поверх – кухня, їдальня, санвузол, комора, підвал та гараж. Другий поверх – вітальня, три кімнати, передпокій та коридор. Житловий стан. Металопластикові вікна. Площа земельної ділянки 25 соток. Приватизована. Ділянка рівна, без ухилу, господарські споруди, літня кухня та теплиця. Продається будинок за 45 тисяч доларів. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, щоб такий чудовий будинок якмога скоріше знайшов свого господаря.